Вітаю всіх на курсі 25 істин YouTube креатора. Це четверта лекція, де я розкажу вам про види контенту, підбір форматів і рубрик. Рекомендую підписатися, щоб регулярно отримувати оновлений контент про YouTube та відеомаркетинг. А також діліться посиланням на цей курс та інший наш контент з усіма, кому це може бути цікаво та корисно. А в телеграм-каналі YOUTA YouTube для бізнесу ви знайдете унікальну експертну інформацію про розвиток YouTube каналів, розбір кейсів та інші матеріали по цій тематиці. Для глядачів на YouTube пропоную отримати можливість безплатної консультації за коментар під цим відео. Деталі будуть в описі та в закріпленому коментарі. Допомагати, дивувати або просто доносити свої ідеї у властивій унікальній манері. Тип контенту впливає і на аудиторію, яку він може залучити, і на способи, завдяки яким глядачі вас знайдуть. Відео, мета яких навчити або відповісти на конкретне питання, вважаються навчальними. Регулярний контент – основа каналу. Його чекають ваші глядачі, шанувальники, адже завдяки йому ви один одного знайшли. Дивувати можна непересічними проектними роликами, які ви готуєте довше, випускаєте рідше і вкладаєте в створення більше зусиль. Вони будуть освіжаючою склянкою Кока-Коли посеред пустелі рядового контенту на всій платформі. Принесуть порівняно більше нових шанувальників і взаємодій. Такі лідируючі відео рекомендується просувати з особливою ретельністю, всіма доступними вам способами. Рекомендації та інсайди про просування ви дізнаєтесь в інших істинах, а поки повернемося до форматів відео. Формат – це упаковка, те, як буде поданий продукт споживачеві. Про одні й ті ж події знімають новинний репортаж, документальний фільм, співають пісні, пишуть книгу або вірш. Причому суть інформації від цього мало змінюється, а ось форма подачі різна. Кінооглядач може робити порівняльні добірки та огляди, а може створити розмовне відео, сольно розмірковуючи перед камерою або у вигляді інтерв'ю. Робити скетчі та пародії, навіть поїхати в подорож по місцях зйомок гучного блокбастера і відобразити це в форматі такого тематичного тревел-влогу. Комбінувати формати потрібно в зв'язці з типом контенту, пропонованого глядачам. Якщо огляди – це ваш регулярний контент, випускайте з прийнятною частотою корисні навчальні відео для любителів тематики. Підійде у вигляді розмовних відео або прямих трансляцій, а максимально рок-н-рольні і потужні ролики створюйте орієнтовно раз на півроку і також упаковуйте по-особливому. Правильно підібраний формат буде доповнювати загальну привабливість сюжету і навпаки. Все просто. За аналогією з маркетинговими поняттями, кожен YouTube канал, як і товар, повинен належати до певного сегмента ринку. Який найпопулярніший сегмент серед глядачів?
Правильно, розважальний. Найчастіше люди натискають на картинку, що обіцяє їм отримати дозу ендорфіну і ні про що не думати. Але це зовсім не означає, що на відеохостингу є місце тільки для котиків і кліпів виконавців поп-естради. Просто у кожного напряму контенту свої обсяги глядачів. Ставите питання, для кого реалізувати свої креативні плани, орієнтуйтеся на максимально широку аудиторію з можливої під вашу тематику. Чим більша кількість людей зможуть зацікавитись тим, що ви їм запропонуєте, тим вище стеля зростання каналу. Зрозуміло, що огляди на фільми та огляди на кіноплівку мають різні потенціали розвитку. Знімаючи спрямовані на вузьку нішу ролики, мільйонником не стати. Зайняти нішу – це визначити цільову аудиторію свого контенту і робити його для них якнайкращим. Зациклюватися на тому, в якому вигляді загорнути свій посил до аудиторії, весь час ви не будете. Це скоріше завдання для початку свого шляху на платформі. Далі, коли ви навчитеся грати за правилами, благополучно їх забудьте. Так відбувається, мабуть, будь-який процес навчання. Коли ми отримуємо навички, ми проходимо коло навчання. Рухаємося від несвідомої некомпетентності, тобто стану нерозуміння того, що не вміємо, до несвідомої компетентності, коли робимо і навіть не замислюємося як. На приголомшливу імпровізацію здатні актори, таланти яких гартувалися роками практики. Не поспішайте одразу зривати зірки з неба. Спочатку переконайтеся, що драбина під вами міцно закріплена.